Я приблизно знаю локації, де ви були. Мене хоч це радувало, що ви були тут, а не ви спускалися.
Ну, да, ні, вниз ні.
Да.
Але вчора я була живчик, то зараз мене, я навіть утром розповідала, що сьогодні мене прям болить, живіт хорошо болить. Це так повинно, да, бути?
Повинно так бути, дивіться, завжди, да, завжди перший післяопераційний день, коли вже ми там на наступного ранку прокинулись, ви ще не відчуваєте, організм ще не встиг, так сказати, відреагувати.
Це третій день сьогодні у нас.
І звісно, що він як доганяє, може там, коли ви там, ну, в зал колись, може, ходили колись, да.
Да, спортсменка була велика.
<laughs> Не, наступного дня ще не так сильно болить, а от наступного дня більше болить.
Угу, да.
От так і у вас зараз.
Ой, да. І ну, це таке, ну, сьогодні я трошки ходила, ну, прям от я чувствую, ви знаєте, таке чувствую, що як я бронежилет на себе наділа.
І більше живіт, чим груди. Так?
Груди взагалі не болять.
Груди взагалі не болять.
Вообще, дівчатка, хочу звернутися до коментарів. Некоторі дівчатка пишуть, зачем показувати, як ви ходите після наркоза. Дівчатки, я вам хочу довести то і показую завжди ролик розгорнутий, щоб ви бачили, не то, що я прийшла там і ушла, да? Ну, не боялися, щоб ви йшли з тою целью, щоб ви були готові до того, що воно є. В будь-якому випадку, кожна людина вона виходить з наркоза. Ну, і ви повинні, а не то, що я прийшла, да? Прийшла і вже ушла. А може я нічого і не робила, правильно? А може я просто. А так, дівчатка, я до вас доводю все время, що не треба боятися, треба йти робити здоров'я з правої ножки і гайда. Он як я, бачите, танцюю. Я представляю ваше состояние, коли на другий день танцювала. Я кажу, Галка, вона буде. Кажу, Максим Максимович мені дасть танці. Сьогодні теж танцювала.
Да?
Да.
<laughs>
Ну, сьогодні тяжко. Ну я хоча б тако, знаєте, хоч цими своїми шлангочками вони щось там дергалися у мене.
Ви скажіть, от вас більше тривожить чи болить в покої, чи коли ви встаєте при фізичному навантаженні?
От я коли лежу, мене взагалі нічого не болить.
Ось, це правильно, так і повинно бути. Чому, коли ви встаєте, у вас включаються прямі м'язи живота і болить, звісно, да.
Да.
Якщо ви лягаєте, теж вони включаються, болить, а в покої не повинно нічого боліти.
Я сьогодні походила, походила і, ви знаєте, таке чувство, я ж кажу, як бронежилет на мене наділи. Прямо впереді воно. І, ну, я не буду вас обманювати, ви знаєте, що я вам кажу правду, ну, больно. І так, як ви мені сказали, третій, четвертий день. От так все і було.
Так, да.
Я думаю, та, вторий день пісня. Який третій? Ні-ні-ні.
Четвертий, от, да, от пік набряку, це четвертий день.
Ну, я набрякша дуже, дійсно, я вся набрякша, але все буде добре.
Так. Самі основні дискомфорти у пацієнтів при от таких операціях — це А, лежати на спині, і Б, коли я можу повністю покупатися.
Да, підняті ножки.
Звісно, що до зняття швів ми повністю не купаємось, десь там гігієнично, десь ми можемо в душ піти нижче пояса, і, звісно, що спимо на спині.
Да, на спині, да. З піднятими ножками.
Спині, так. З піднятими ножками, якщо оперуємо животик, так, звісно.
Да, і встаю на бік, ножки піднімаю, да, це.
Да.
Так що ви чуєте, да, що я вам говорю, мої рідненькі? Максим Максимович, я вам хочу сказати, що Галочка не тільки суперова медсестра, вона ще обалденний оператор.
<laughs> Що маємо, то маємо.
Дівчатка, сьогодні у нас третя перев'язка, доктор.
Третя перев'язка, все йде по плану. І якраз от в ці дні, третій, четвертий день, є пік набряку. І звісно, що в принципі пацієнтку турбує вже коли білизна, а в нас білизна не просто якась білизна, у нас компресійна білизна, вона тримає набряк, але буває десь врізається. І це нормально. У нас пояс, у нас компресійний корсет, так сказати. І ця білизна є другою шкірою на 1,5 місяці. Це дуже важливо. Звісно, коли ми знімемо шви, можна буде прийняти душ, може через місяць десь гарно вийти, кудись там вдіти гарний одяг, але ми носимо її 1,5 місяці, друзі.
Я тобі кажу, бачила також. Ой.
Ось, і компресійна білизна дуже важлива на етапі реабілітації, тому що ми не тільки тримаємо набряк, ми тримаємо і профілактику кровотечі. Це дуже важливо з перших 5-7 днів. І звісно, що це і швидше загоєння шкіри, рубців, тому що це все тримається без натяжіння. І коли пацієнти бувають, знімають білизну, хочуть вже кайфувати, знімають її через місяць, в принципі, це непогано, але рубці трішки розтягуються, тому що білизна вона підтримує рубець, щоб він не розтягувався. І
Саме надійно, скільки в ньому ходити? 1,5 місяця.
1,5 місяці. 1,5 місяці, якщо у вас там, ну, не знаю, є якесь фізичне навантаження, буде, не знаю, там, чи товар приймати, чи щось там важке брати, то пояс одягаєте до 3 місяців при фізичному навантаженні. Якщо там в зал.
Все. А ти диви, ти включила?
Да.
Аллочка, ти молодець. Саме головне, ви знаєте, я хочу сказати, що от зараз перев'язку зробила, да? Я вже нормально стою, але ну, все одно, сьогодні третій день, я, звісно, не вірила. Вчора я глупа цуки, а сьогодні цуки-гуки. От зато боліло. Але все одно, ну, ми ж повинні розуміти, що тут серйозно, да, це велика операція.
Це велика операція, звісно, да.
І, ну, я вам хочу, дівчатки, ще раз сказати, сьогодні опять написали, навіщо там показувати, як ви після наркозу. Дівчатка, ви мене знаєте, що я вам показую от А до Я, щоб ви просто йшли і не боялися. Я хочу вас мотивувати на то, що кожна жінка має право бути красивою. І кожна жінка, вона має право робити з собою те, що вона хоче. Дівчатка, мільйон людей, мільйон мнений. Ми всіх слухаємо, але ми прислуховуємося до самої себе, ви розумієте? А довіритися я тільки могла Максиму Максимовичу, ну це дійсно.
Дякую, дякую. Можемо так сказати, вже перев'язки. Перев'язки, в принципі, в нас ще є дренажі. Ми завтра плануємо їх зняти, по ним невелика відділяємо. В принципі, я думаю, що ми завтра знімемо і вам стане ще легше, тому що також вони десь заважають фізично, коли ви встаєте чи лягаєте.
І шовчики хорошо затягуються, так?
Шовчики затягуються добре, плануємо їх зняти через 10 днів.
Так що, мої хороші, не бійтеся, ідіть. Лягли, відкрили глазки і всі жінки як жінки, а ми королеви. Галюся, глуши. Так, мої рідненькі, третя перев'язка. Дякувати Богу, що не затягується. Звісно, дренажі ще не поснімали. Ну, ви розумієте, що третій, четвертий день буде трошки тяжкувато. Але все буде добре, да, Галочка?
Да.
Пошли. Сила їсти. Учора, звісно, у нас була вечеря, що ми вчора індюшку їли з гречкою, да? І соляний огірочок, але огірочка було замало. Я б лучше, знаєш, більше огірочка, чим оцього. Ну, я ж взагалі солене люблю, дівчатка, а сьогодні, ну, я творог з сметаною, ви розумієте, це трошки дві несумісті вещи, але я захотіла. Я вже попросила їсти. Дівчатки, хочу вам сказати, утром було мені плохо, ну, третій день у нас сьогодні. Дівчатка, я вам все розказую по дньому, що якщо ви настроїтесь на таку операцію, щоб ви просто знали, як воно що буде. Говорю сразу, мені так сказала, третій, четвертий день буде плохо, але утром мені дійсно було тяжко, дійсно. Зараз мені вже трошки, ну я сплю, я все время сплю. Я, напевно, за всі свої роки відісплюсь. Дівчатка, ну сир з сметаною і з сахаром, це стоїть дорогого. У нас ще є бульйончик. Да, Галочка, у нас ще є бульйончик, але захотілося цього. Но ще раз хочу, дівчатка, сказати по поводу операції. Зараз теж привезли дві дівчатки на глазки і одну дівчинку на підтяжку груді. Дівчатка, не бійтесь ніколи. Якщо ви хочете це зробити, зробіть, бо потім будете шкодувати. Я теж до цього йшла, повірте, я теж, знаєте, моя изюминка, все було смішки, смішками. Але, дівчатка, ну, спина – це перше, що в нас болить. Так що, якщо ви підете на цю операцію, ви повинні йти з улыбкою, здорові, з усіма аналізами і знати, що все буде добре, тому що, ну, то, що мислі наші матеріальні, це одне, але як ви собі настроїте, так воно буде. От настроїте, іду, буде больно, так і буде. Я йшла і знала, що ху-ху, ондо, попросила вже їсти. Це що? Так що, мої ріднесенькі, завтра, да, дякувати Богу, снімлять мені дренажі, і після обіду, може, піду вже додому. Капельниць нема, да, вже, Галочка?
Ні.
Уколі теж.
Будуть тільки антибіотики ще.
А ти замітила, що ми обезболююче не кололи? Утром і все.
Да, утром і все, да.
І все. Правда, дівчатка, буду це все время повторяти. Ще раз скажу, багато. Ну, не кстати, я, якщо чесно, думала, коментарів буде 50 на 50. Хороші і плохі. Але, хороших більше, хороших більше. І саме головне, ще раз хочу, дівчатка, сказати, у кожної людини є свій вибір. Кожна людина, вона робить те, що вона хоче, те, що вона бажає. Так що Настроїлись і пішли. Тому що потім захочете і будете жаліти. Я вам це говорю. Життя прекрасне. Я мільйон разів говорила і буду говорити. Надо жити і насолоджуватись кожною мілі-мілісекундою. Ото Міша казав, в роддомі шарі пускаємо. Хлопчик чи дівчинка, дівчатка. Вони трошки вже трошки здуваються, і Світулечка хоче випустити їх в небо, щоб вони улетіли. Так що, дівчатка, мрії збуваються. Будьте впевнені в собі в першу чергу. Будьте уверені в собі. Цвіточки, звісно, я не верх не цей. Так що, рідні мої, дивіться, я випускаю шарики, а ви мої всі загадуємо бажання. Ви знаєте, що воно здійсниться. Знаєте. Галочка, згадуєш?
Угу.
Дивіться, на раз, щас. Так, раз, два, три. Вони ушли в сторону. Вони, Галочка, десь ушли, ушли, ушли. Так вони пішли туди і вони пішли наверх. Так що, мої ріднесенькі, все добре, все чудово. Я хочу.
Ну що, друзі, йдемо оперувати нашу красуню. Вся команда в зборі. Анастасія, наша адміністратор, Фаріда, асистент-хірург, Аліна Петрівна, лікар-анестезіолог, і, звісно, Анна теж врач-хірург, і наша красуня Світлана. Йдемо робити красу. Сподіваюсь, що покажемо частково десь операцію, частково перев'язки, будемо показувати всю реабілітацію, щоб ви розуміли і вам було легше розуміти, як все проходить, і, звісно, радували ми вас, а ви нас своїми результатами.
Да, так що, мої хорошенькі, я хочу вам представити прекрасного, прекрасного анестезіолога Аліночку і прекрасного пластичного хірурга, і всю Максима Максимовича, ну ви вже знаєте, і всю прекрасну команду. Дівчатка, ви чесно, я вам дуже вдячна, я вдячна вам за все, тому що я в надійних руках. Так що, мої хорошенькі, дивіться, богиню щас буде шампанське, а потім буде уху-ху. I love you.
Все. До зустрічі. Все.
Слава Богу, пошли. Оце... Добрий день. Так, добрий день, наші любі друзі, добрий день. Звісно, ваша Світулечка не на привозі, а в другій прекрасній команді. Хочу вас познайомити з моїм пластичним хірургом Максимом Максимовичем і з прекрасним анестезіологом, трошки строгим був перший раз, а потім уже ні, да? Так що, дівчатка мої, як представимося? Давайте, дівчатка.
А давайте я представлю.
Мої красотулечки, вже, звісно, вечір, дощик. Ви знаєте, дивіться, от багато що дівчаток писали, що Такі операції, як у мене, потрібно робити осінню. Але ви знаєте, що я хочу сказати? Дивіться, як Боженька мене любить. Цю неділю все время буде прохладненько. Це говорить про те, що Господь Бог мене оберігає, щоб я не запріла, щоб я, ну, ви поняли, щоб воно заживало. А ще хочу сказати, сьогодні третій день, дівчатка, утром мені було дуже плохо. Болів животик, до ужасу болів. Зараз я себе дуже хорошо. Ви знаєте, Максим Максимович мені сказав, третій, четвертий день це самий пік. Але він може бути і сьогодні самий останній пік. А завтра вже, дай Боженько, ми знімемо дренажі, і я вже поїду додому. Ви знаєте, скрізь хорошо, а дома лучше. Дома стіни лічать. Так що, мої рідні, я вам всім бажаю тихого, спокійного, мирного вечора. І в будь-якому случае у нас буде якась музика на ніч, тому що, дівчатка, движення – це життя.